Земля вічної краси. Я гетьман, Богдан Зиновій Хмельницький. Не знала довго спокою. Цей хлопський сотник вже забув, де його справжнє місце. Його дарувати. Подумай зробити так, щоб від Хмельницького вшик лишився. Він зраджував. Я гетьман. І можу домовлятися про що завгодно і з ким завгодно. Рейті! Ти віриш королю? Вірю. Це заради влади він на все піде. Я сам поведу військо проти Хмельницького. І був ну що, Ми вся кров'ю, а? Хіба не ми з вами били ляхів! Били і бити будемо. Він кохав. Я готова перехреститись у православну віру. Кохання спопаляє мою душу. до свободи не був прямим. Кажуть, через стівку Хмельницький зі шляхтою важки побив. Хочу побачити того, що вважає гетьмана зрядником. Але світ його слави не гасне до наших днів. Самі на своїй землі панувати будемо!